Сьогодні цілий день на обрізки. Всіх вітаю. <laughs> Ой. Вже ось-ось, ось-ось. Вже осталося так, процентів 10. Обріжу. Ну, а тоді положить. Ну, положить, то у мене вже помощники будуть. Тут такої особої відповідальності немає, що щось можна там напутати, начудити. Тут ложи да мішками тими вкривай з бегами. То якось оце так. А сьогодні ще вологозарядку роблю. Зюрчить. Прикольно, це з утра як уключив. І оце воно цілий день оце тут лє. Ну дивіться, а калюжу і не сказати, що поналивало тут, бачите? Ну так, трохи видно, що. Коротше, глянув, а в мене повна бочка води, ота 12 тонна. Ну там трошки дверху не було, хай там, ну не знаю, може скуп води не було. Ну, десь 10,5-11 тонн води є у бочці. Та я включив, це воно це з утра. Зараз уже 3:30, ну, на вечір іде. То це воно з утра це лє тут. Ще не закінчилося. Та я її виключати не буду, поки вся ота діжка не виліться. Поки 11 тонн води сюди не ляпне, хай все виливається. А то я так можна і забути в оцих попихах. Так що якось так працюю. Я ж кажу, вже чуть-чуть осталося, доріжу, та й на тому. Ну, а тут у мене все прибавляється, я ж ріжу та й сюди все зносю. То тут, звісно, <laughs> глум і тиха вечеря. Тут <laughs> бачите, що тут твориться. Ось ще з участка Олександра я все, ну, все воно окремо стоїть. Ну, ось те, що я вам казав. Ось, бачите, така, ну, на деяких відмітини. Вони ні на що не впливають. Після граду тут, коротше, до бруньки тут. Ну, головне, бруньки цілі. Ну, тобто такі вони от. Я ж кажу, ні на що абсолютно воно не впливає. Оце от граду такі помітини. Де чуть більше, де чуть менше. Ну, в цілому, оце так. Хто там просив, що львівського, то, ну, я ж всіх предупреждав. А ті, що це, бачите, це в машинах у мене тут стоїть. Оце багато їх тут. А те, що я понарізав уже, ріжу. Ось, о, дивіться, де воно. Оце я сьогодні з утра теж, що це. Гляньте. Бачите?
Ванну виніс. І оце все воно тут, ось все воно підписано тут. Ну, ось вона, допустимо, ось дивіться, каска, бачите? І оце воно тут ось все у воді. Ну, оце таке. Воно навіть в воді видно, дивіться, через воду. То ви вже в воді читаєте там. Рассвіт безсім'яний. Ну, там різауш видно. Воно, коротше, все в воді. Ось, о, то теж все під водою. Тімко. Бачите, да, воно, дивіться, якщо хто думає, я воно пальцем питаюся стерти, воно не стирається, воно не, ну, геть не стирається. І каплі не мажеться, не стирається. Ось, о, красава, теж те ж саме. Нічого воно тут, басанті. Тут навіть якщо який чубучок де може случайно там вилетіть, ну вони абсолютно всі підписані. Геть усі до одного. Тобто, навіть якщо один буде якийсь десь не підписаний, ну викинув просто та й усьо. Ну а так усе воно підписано, геть усе. А оце я планую ну, на 2 дні, ну, на двоє суток. Оце воно тут набереться, ось бачите, все у воді, все. Це з утра я набрав. Тобто я вже післязавтра, завтра ще воно буде цілий день у воді, це все, що я ріжу, нарізаю все в воду. Тут повна-повна ванна, тут що ти тільки хочеш, воно просто там уложено, там більш-менш. Вам просто, ну, <laughs> камера не передає оцього всього. Де вже не влазило в ці, то я ось Томпсона я вже так поставив, бачите? Бо в пашинах воно, коли дліна, ну воно не губе вологу, якби вона дліна, випарування немає, а так як оці короткі порізав, то воно поки будеш відправляти, ну, знаєте, не знаю, може воно, звісно, і не там випарується, але все одно, знаєте, ну для чого я робити його правильно. То я це вимочу, витягну, потім занесу, ось, дивіться, перцовий. Давайте я взагалі витягну його з води ось отак ось на поверхні. Дивіться, я питаюся пальцем стерти. Нічого подобного. <laughs> Може хто подумав, що попідписував та й вкинув. Воно все позмивається. Ні. Тут скільки труда, що нічого воно не змивається. А так як воно буде напоєне, то і душа моя буде спокійна, що воно буде нормальне, не пересохше, нічого людині відправлю. Та й все. Тобто йде робота. Не переживайте, усього вдосталь, усім, абсолютно всім фата матеріалу. Не думайте, що от комусь там не фата, мені не фата, бо я там, коли прийде, там, 200 чи 250. Не переживайте, все воно є, все воно прийде. Чим пізніше до вас прийде, 100 раз вам вже кажу, повторяю, тим менше вам клопіту з ним буде, щоб його зберегти. Воно все ось в належному стані, дивіться, що я ж вам все показую. Все в належному стані, нема чого вам переживати. Я ж кажу, усе вспіється. Усе прийде, ще належиться воно у вас у холодильнику, поки почнете чи висаджувати, чи садити. Хто, може, вже купив, що ви цей, без всяких, як, ну, не стісняйтесь, нічого пишіть. Надо вичеркнути, бо у мене трошки я там, ну, з усіх це я скільки, двох чоловік, ну да, два закази вичеркнув. Ну, люди попросили, вже саджанці придбали. Ну, тобто, і правильно зробили. Так що тут без геть, без всяких я вичеркну, ради Бога. Тут фата його, а не фата, господи. Так що, оце якось отак я вам показав. А тоді з ванни витягну, бачите, показав, показав, но не доказав. З ванни витягну і тоді перенесу в темне, в холодне місце. Та навіть в гаражі ж у мене ті бутилки стоять, я вже для зручності, ну, бутилки розставляю. В бутилках вже не буде води, щоб воно не чорніло низ, ну, щоб було презентабельне. Ну, от, я просто швидко вже буду там тільки пакувати і все. Коли воно стоїть ряд, все підписано, це ж вже ти не тратиш время на підписку, нічого, ну, не накосячиш, так сказати. Бо воно ж тільки робиться ось, взяв одну пашинку, заніс, допустим, я в дім заносю одну єдину, нарізав усе, підписав усе, виніс у ванну, утопив. Так що нічого воно не може навіть в принципі. Не дай Бог, що де упало, все, викинув ногою, отсунув і все. Нікуди воно не піднімається і не. Бо я знаю, що це таке. Коли ждеш одне, виростає тополя, да? Так що якось отак. Все я вам показав, успокоїв. <laughs> Навірно, вологозарядку, я ж кажу, роблю. Лоза ріжеться, ночі, опять же, пишеться. Потім розкажу вам ще пізніше, як воно це все пишеться. І, ну, коротше, буде що ще вам показати, розказати. На цьому все. До побачення, до наступних відео. Всім миру і добра.